Попіл – то не сміття, як дехто вважає, а справжнє багатство для землі. У багатьох селах досі можна побачити, як після топки грубки чи спалювання сухого гілля попіл просто висипають під тином або на смітник. Люди не замислюються, що разом із цим вони викидають цінне добриво, яке природа дала нам без жодної хімії й грошей. Особливо восени, коли земля відпочиває після врожаю, саме час подякувати їй, підживити золою, щоб навесні не бігати в магазин по мішки з мінералкою, бо зола – це природне калійно-фосфорне добриво, яке діє повільно, зате довго і глибоко. Чому саме восени зола така потрібна? Бо вона не вимивається дощами, на відміну від азотних добрив, і має час добре перемішатися з землею. Узимку волога рознесе її по ґрунту, і вже навесні рослини матимуть усе потрібне під руками, тобто під корінням. А якщо чекати до весни, то поки попіл розкладеться, поки його з'єднання стануть доступними для рослин, уже середина літа. Та й коріння на початку росту потребує не стільки азоту, скільки фосфору, щоб міцно триматися в землі. Тому осіннє внесення золи – то не забаганка, а перевірена століттями справа. У золі міститься багато речовин, які земля бере охоче: калій, кальцій, фосфор, магній, трохи мікроелементів. Ці елементи допомагають підвищити родючість ґрунту, покращують його структуру. Особливо корисна зола після культур, які сильно виснажують землю: картоплі, томатів, капусти. Саме під ці рослини ми вносимо найбільше мінеральних добрив, але й найбільше втрачаємо з урожаєм. Тому восени варто повернути частину відданого. Так земля не збідніє і буде вдячною наступного року. Багато хто недооцінює золи ще й через незнання. Дехто каже, що там того попелу? Але треба розуміти, що зола з різних джерел має різну силу. Найціннішою вважається зола з твердих порід деревини – дуба, берези, ясена. У ній найбільше калію і кальцію. Якщо топите грубку дровами, не поспішайте висипати відро попелу геть, зберіть його, просушіть і складіть у сухе місце. Навесні вже буде пізно, бо ділянка потребує цього добрива саме восени, коли можна рівномірно розкидати його по полю і перекопати. Ще одна важлива річ – зола не любить вологи. Якщо її залишити під дощем, калій вимивається, і тоді попіл втрачає головну користь, тому треба тримати її в закритому місці, у мішках, відрах або навіть у старій бочці з кришкою. Дехто змішує попіл із землею або сухим піском, щоб він не злежувався. А головне – не змішувати золи з гноєм чи азотними добривами, бо реакція нейтралізує їхню дію, і користі не буде ні від одного, ні від другого.
Є ще один момент, про який мало хто говорить: зола не підходить для всіх культур однаково. Вона особливо корисна для рослин, які люблять нейтральний або лужний ґрунт: моркви, буряка, капусти, картоплі, томатів. А от під полуницю чи картоплю на кислих землях треба бути обережним. Надлишок лугу може нашкодити. Тому треба знати свою землю. Якщо вона надто кисла, трохи золи тільки на користь. А якщо вже лужна, то краще не зловживати. Осіннє внесення попелу це також частина природного циклу. Коли дерево росте, воно забирає з землі поживні речовини. Ми спалюємо дрова, отримуємо попіл, а потім повертаємо його туди, звідки він узявся. Це і є природний обіг, як казали наші діди: що взяв, те віддай. У цьому є глибока мудрість, бо земля, як і людина, не може без відпочинку і підживлення. Якщо тільки брати, а не давати, то урожай щороку буде слабший. Тож не варто нехтувати тим, що дається нам безкоштовно і під рукою. Замість того, щоб купувати мішки хімії, краще уважно подивитися, що ми маємо після кожної топки грубки. Один відерце золи може підживити кілька грядок, а користь від цього буде більша, ніж від будь-якого покупного порошку. Природа сама подбала, щоб у нас були всі добрива, треба тільки не лінуватися і вчасно їх використати. Саме восени, коли земля ще тепла і готова прийняти поживу, треба згадати про попіл і дати йому зробити свою тиху, але велику справу. Щоб зола справді принесла користь, треба знати, як її правильно збирати, зберігати і вносити. Бо від того, як ми з нею поводимося, залежить, скільки в ній лишиться поживних речовин. Перше правило – не змішувати золи з іншим сміттям. У грубку чи піч краще не кидати нічого, крім чистих дров, гілля чи сухої соломи. Будівельні відходи, пластикові пляшки чи газети з фарбою – це вже отрута, а не добриво. Така зола може містити важкі метали або токсини, які зіпсують землю. Тож, якщо вже зібрали попіл після спалювання чистого дерева чи соломи, зберігайте його окремо в сухому місці, бо волога забирає з нього все найцінніше. Другий момент – як саме його застосовувати. Найкраще золи розкидати рівномірно по ділянці ще восени, після збирання врожаю. Її можна вносити і під перекопування, і просто розсипати по поверхні, дощі зроблять своє, волога втягне поживні речовини глибше. Якщо робити це навесні, то дія буде слабша, бо попіл працює повільно.
Йому треба час, щоб вступити в реакцію з ґрунтом, нейтралізувати кислотність і дати поживу рослинам. Саме тому осіннє внесення найрозумніше. За зиму зола добре перемішується з землею, і вже навесні усе готове для росту. Щодо кількості, то тут важливо не перестаратися. Зола – це не пісок і не гній, її не треба сипати лопатами. Оптимальна норма – близько склянки на квадратний метр для грядок або до двох жмень на яму при посадці дерев і кущів. Якщо земля кисла, можна трохи більше, але не варто робити з неї луг. Для картоплі, томатів, капусти, моркви і буряка така доза буде якраз. Занадто багато золи може зробити ґрунт занадто лужним, і тоді деякі елементи, як залізо чи марганець, стануть недоступні для рослин, а в міру буде саме те, що треба. І земля стане пухкішою, і коріння отримає живлення без надмірів. Багато хто помилково кидає золи прямо під корінь, мовляв, хай рослина бере зразу. Але це не зовсім правильно. Коли вносити золи в чистому вигляді під рослину, особливо разом з азотними добривами чи гноєм, утворюються сполуки, які нейтралізують одна одну. Тому краще або робити золи розкидання по всій площі, або змішувати її з ґрунтом перед посадкою. Якщо все ж хочете підживити конкретну рослину, посипте золою навколо, не торкаючись стебла, і потім полийте водою. Так поживні речовини поступово проникнуть до коріння. Є також перевірений спосіб приготування зольного розчину. Для цього беруть літр сухої золи на відро гарячої води, настоюють добу, проціджують і поливають грядки або кущі. Такий настій містить легкодоступні для рослин калій і фосфор, які зміцнюють їх під час осіннього періоду. Можна навіть використовувати для поливу молодих саджанців або для підживлення квітів перед зимою. Головне не зловживати, бо все добре в міру. Ще один важливий момент: зола добре поєднується з органічними добривами, але не в один момент. Якщо ви восени вносите гній чи перегній, золи краще дати трохи пізніше або раніше, щоб не втратити азот. Дехто спочатку розсипає золи, перекопує, а потім через тиждень-два дає гній. Це правильний підхід. Земля отримує все потрібне, але без хімічних конфліктів. Так само можна золою присипати міжряддя, щоб зменшити кислотність і знищити дрібних шкідників, які зимують у землі. Є ще народна хитрість: якщо маєте золи від спаленої соломи або лушпиння соняшнику, вона багатша на калій, ніж деревна.
Таку золи особливо цінують городники, бо вона робить плоди солодшими і стійкішими до хвороб. Наприклад, під буряк чи моркву краще дати саме солом'яну золи, і коренеплоди будуть рівні, соковиті, без гнилі. Деревна ж зола більше підходить для картоплі, капусти, томатів. Вона допомагає сформувати міцне коріння і захищає від фітофтори. Не забуваймо і про сад. Під дерева золи вносять у пристовбурові кола, розсипаючи рівномірно і легко загортаючи в землю. Це зміцнює дерево, підвищує зимостійкість і допомагає боротися з мохом та лишайниками на корі. Можна навіть оприскувати дерева зольним настоєм для профілактики грибкових хвороб, особливо яблуні і сливи це люблять. А ще золою можна посипати стежки між грядками, щоб не росли бур'яни. Простий і дешевий спосіб утримати город у чистоті. І останнє, пам'ятайте, що зола діє не миттєво. Вона не дає швидкого результату, як хімічні підживки, але поступово оздоровлює землю. Через рік, два чи три ґрунт стає родючішим, рослини міцнішими, а врожай стабільнішими. Це довга, але надійна справа, як кажуть старі люди. Хто золою годує землю, того земля годує сторицею. Тож варто поставитися до цього серйозно, бо попіл, зібраний з розумом і внесений у свій час, дає користь, яку не купиш за жодні гроші. Наші діди й прадіди знали ціну золі, хоча й не називали її добривом. Для них це було щось звичне і природне, частина господарського кола. Коли після топки грубки залишався попіл, ніхто його не викидав. Його берегли, сушили, складали в мішечки, бо знали: навесні він знадобиться на городі. Старі люди казали: золою землю не зіпсуєш, а тільки підживиш. У кожному дворі була своя яма для попелу або спеціальна діжка під навісом. Господиня знала, скільки його треба на грядку з капустою, а скільки під буряк чи на сад. І не тому, що хтось навчав їх у школі, а тому, що досвід передавався з покоління в покоління, з рук у руки, від матері до доньки, від діда до онука. Раніше золи використовували не лише як добриво, нею мили посуд, чистили криниці, прали білизну, навіть лікували дрібні ранки чи опіки, бо вона має знезаражувальні властивості. Але головна її цінність усе ж у землі.
Після збору врожаю наші пращури не поспішали залишати поле порожнім. Вони брали золи з печі, розсівали її по ниві, іноді навіть з воза, якщо ділянка була велика. Це була проста робота, але в ній була глибока мудрість. Те, що взяла земля, треба повернути. Завдяки цьому ґрунт не виснажувався, і навіть без хімії люди мали добрі врожаї. У народі знали й певні хитрощі. Наприклад, золою посипали картоплю перед закладанням на зиму, щоб не гнила і не бралася паршею. У мішку з цибулею чи часником також обов'язково мала бути жменя попелу. Він відганяв гнилизну і шкідників. Господині навіть клали трохи золі між шарами яблук у погребі, щоб плоди не пліснявіли. Так само обробляли насіння перед посівом, пересипали золою, і воно довше зберігалося, не чорніло, не бралося грибком. Це все не казки, а перевірений досвід, який сьогодні ми часто забуваємо, женучись за готовими порошками з магазину. Коли навесні виходили в город, то перше, що робили старші люди, дивилися, чи не зосталася зола з осені. Якщо лишалася, то її відразу розсипали по перших грядках, особливо там, де росла капуста чи картопля. Казали: капусті зола, як дитині молоко. І справді, від такого підживлення качани ставали щільні, соковиті, не тріскалися. Під буряк і моркву теж давали золи, бо тоді коренеплоди ставали солодші. А картоплю золою підсипали ще й для захисту від колорадського жука. Просто посипали зверху по бадиллі, і жук обходив сторонньою дорогою. Усе просто, без жодної хімії, зате ефективно. Золою рятували й томати від фітофтори. Брали попіл, змішували з водою і обприскували кущі. Розчин залишав на листі тоненьку плівку, яка захищала рослину від грибка. І хоч тоді ніхто не говорив про фосфорно-калійні елементи, усі знали, що після такого оброблення кущі зеленіють, міцніють, а плоди достигають швидше і менше гниють. Дехто навіть поливав грядки з огірками настоєм золі, і ті росли густо, цвіли рясно, не хворіли. Народ спостерігав, запам'ятовував, передавав. І так створилася справжня школа досвіду без жодних лабораторій. Є старовинна приказка: «Без золі земля не родить, як без хліба людина не живе». Це не просто слова. У багатьох хатах зола стояла поруч із сіллю чи борошном, бо мала місце і в побуті, і в полі.
Навіть курям сипали трохи попелу в ящики, щоб вони купалися в ньому, так позбавлялися від паразитів. А корови й коні, коли їм давали трохи золі разом із кормом, мали кращий апетит і міцніше здоров'я. Це зараз ми дивуємося. А тоді то було звичне діло, як вдихати свіже повітря після дощу. Звісно, сьогодні багато чого змінилося. Є добрива, гербіциди, стимулятори росту, на те усе хімічне, швидкодійне. Але разом із тим земля втрачає природну силу. Урожай є, але смак інший, запах не той, і навіть зберігається все гірше. Наші діди мали менше засобів, але більше розуміння природи. Вони знали, коли треба дати землі відпочити, коли підживити, коли лишити золи на поверхні, щоб дощ розніс її сам. А тепер ми звикли все робити поспіхом. Сьогодні посипав, завтра хочеш результат. Та так не буває. Земля як людина. Їй треба час, щоб прийняти добро і повернути його сторицею. Порівнюючи старі і сучасні підходи, можна сказати одне: раніше господар жив з природою в згоді, а тепер у змаганні. Але зола – це як міст між двома світами, вона проста, безпечна, а водночас дієва. Її можна поєднувати зі старими методами і з сучасними технологіями. Результат буде завжди, бо жоден фабричний порошок не замінить того, що дає саме життя, дерево, яке виросло на землі, згоріло в теплій печі і повернулося назад у ґрунт, щоб дати нове життя. Це і є справжній круг природи, який людина не має права розірвати. Підсумовуючи все сказане, треба ще раз наголосити: зола – це не просто відхід від дров, а справжнє багатство, яким не варто легковажити. Осінь – найкращий час, щоб подбати про родючість своєї землі, бо саме зараз вона приймає поживу найкраще. Зола не вимивається дощами, як азот, і не зникає з морозами. Вона залишається в ґрунті, діє повільно, але глибоко, насичуючи землю калієм, фосфором і кальцієм. Тому, якщо не внести її восени, навесні вже буде запізно. Поживні речовини просто не встигнуть перейти в ту форму, яку рослини можуть засвоїти. Земля чекатиме, а ми дивуватимемося, чому врожай слабкий, навіть якщо добрив було вдосталь. Щоб зола принесла користь, треба вносити її з розумом. Не можна сипати її на око або сподіватися, що чим більше, тим краще. Надлишок може підлужнити землю настільки, що деякі рослини перестануть рости.
Тому перед тим, як розкидати золи, добре знати, який у вас ґрунт. Якщо він важкий, кислий, то зола буде саме те, що треба. Вона полегшить структуру, нейтралізує кислоту, зробить землю м'якшою. А якщо ґрунт уже лужний, то золи треба менше, лише як підживлення під окремі культури. Пам'ятайте, зола – це сила, але тільки в міру вона дає користь. Ще одна важлива річ – не поспішайте викидати попіл після спалювання листя чи бур'янів. У ньому теж є поживні речовини, хоча й менше, ніж у деревному. Його можна використати для підживлення клумб або для змішування з компостом. До речі, зола – чудовий компонент для компосту. Вона допомагає нейтралізувати кислоти, знищує личинки шкідників, і компост достигає швидше. Головне – не сипати її відрами, а додавати потроху, шар за шаром. Через кілька місяців ви отримаєте добриво, яке не поступається найкращим магазинним сумішам. Якщо говорити про поєднання з іншими добривами, то зола чудово працює разом із перегноєм чи компостом, але не з гноєм або аміачними препаратами, бо в контакті з азотом частина поживних речовин просто зникає. Тому найкраще внести золи восени, а органіку дати навесні. Такий порядок дає найкращий результат. Земля отримає все, що потрібно, і врожаї будуть сильні, без хімії і надлишків. Особливо вдячно реагують на таку турботу капуста, буряк, морква, томати, картопля, а також плодові дерева. Після внесення золі їх коріння стає міцнішим, листя зеленішим, плоди соковитішими і навіть смак відчутно кращий. Є ще дрібні, але важливі поради. Не вносьте золи одночасно з вапном, це одне й те саме за дією, і подвійна доза може нашкодити. Не залишайте попіл на відкритому повітрі, дощ вимиває з нього калій, а вітер розносить найцінніший дрібний пил. Якщо маєте можливість, краще зберігати золи в сухій тарі до моменту використання. Не лінуйтеся розкидати її рівномірно, не жменями в одну точку. Земля має бути підживлена скрізь однаково, тоді й урожай буде рівний. І пам'ятайте, що зола діє поступово. Не чекайте миттєвого дива, дайте їй час зробити свою справу. Для тих, хто хоче перевірити, чи діє зола, є простий спосіб. На ділянці залиште невелику грядку без неї.
Уже через рік побачите різницю: на зольній землі рослини вищі, листя зеленіше, а корені товстіші. Це найкраще підтвердження того, що старі поради недаремно пережили віки, бо все, що колись придумали наші діди, було не від лінощів, а від спостереження. Вони бачили, що робить земля, як реагує на дощ, сонце і поживу, і робили висновки. Ми ж тепер маємо техніку, знання, але часто забуваємо саме про це, про живий зв'язок із землею. Завершуючи, хочеться сказати просто: не відкладайте золи на весну. Якщо зараз не внести її, весною вже буде пізно. Попіл діє тихо, без шуму, але його дія довга й глибока. Восени, коли земля ще тепла, а дощі часті, саме час дати їй цю поживу. Не бійтеся зробити крок назад до старого досвіду, іноді саме там ховається справжня мудрість. Зола – це не мода і не примха, це частина природного кола життя. Тож, якщо хочете мати добрий врожай, здорову землю і чисту совість перед природою, просто зберіть попіл після грубки і не лінуйтеся віддати його туди, де він має бути, у землю, яка годує нас усіх.